У сучасному мовленні досі фігурують поняття суто чоловічих або суто жіночих професій. Як часто на Буковині жінки стикаються із стереотипами? Далі у сюжеті.
Марія Хітік з 2006 року працює з бензопилою у тресті зеленого господарства.
Тут у цій роботі все важко. Важко і з ветками, і з копками, і все. В цій бригаді по пиленню важко. Последнє время, то де є робота, бачите, що з роботою тяжко, вже привикла до цієї роботи і так і робимо вже роки. Багато хто дивується, що робимо з бензопилою, а так нічого, нормально.
Тетяна Романюк працює контролеркою у Чернівецькому тролейбусному управлінні 9 місяців.
Чоловіків, напевно, сприймають люди якось серйозніше трішечки. Я помічаю, що жінок не так сприймають, можна там десь і не послухати, не почути, проігнорувати. Як жінка, то думають, що можна образити слабка, можна образити, там нічого не відповість, як, наприклад, чоловік би відповів.
Начальниця відділу кадрів Чернівецького тролейбусного управління Ольга Том'юк каже, з 2022 по 2023 рік на підприємстві збільшилась кількість працевлаштованих жінок.
На диво, це водії тролейбусів, тобто ламаємо всі стереотипи, що це виключно чоловіча професія. Тому це водії тролейбусів на першому місці, далі мийники-прибиральники, крім того, в нас є обмотувальники електричних елементів, це також обіймає посаду жінка, електромонтери, контролери-інспектори.
Філологи кажуть, при звертанні до жінок фемінітиви не є обов'язковими, але за новим правописом рекомендовані.
Фемінітиви не є обов'язковими, але це є невідмінна риса нашої мови. І, відповідно, якщо у нас є особи чоловічої та жіночої статі, то ми маємо окремі назви для позначення осіб чоловічої та жіночої статі. У нас є правопис, затверджений 2019 року, у якому вперше з'явилося правило, яке унормовує наявність фемінітивів, але категоричної вимоги щодо використання таких слів немає.
Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук. Новини C4.